Як шляхту перетворили на селян. Історія часів імперії. У книзі «Трикутник Правобережжя» йдеться про взаємодію та конфлікти трьох основних сил – російської імперської влади, польської шляхти та українського селянства. Ця праця для тих, хто прагне глибше зрозуміти витоки сучасних конфліктів та ідентичності у регіоні Правобережної України, Київщині, Волині й Поділля. Праця Бовуа – це системний опис як засобів, за допомогою яких царат асимілював місцевий устрій на імперський зразок, так і способів, за допомогою яких цієї асиміляції намагалися уникнути чи хоча б її уповільнити. Автор книги Даніель Бовуа, французький вчений, став відомим завдяки тому, що показав, як російська історіографія привласнювала собі українську спадщину, а також завдяки викриттю ідеалізованих уявлень про польські креси, східні прикордонні землі. Попри свою фундаментальність, книга легко читається завдяки вмінню автора подати складні речі простими словами. Придбати книгу можна за посиланням під відео.